Ці іноземці купили житло у Варшаві на вторинному ринку, на первинному ринку за допомогою іпотечного кредиту чи за допомогою власних коштів. Мене звати Кубов Євгенія, я власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві. І за майже п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року наші клієнти купили житла з нами вже майже на п'ятнадцять мільйонів злотих, а травень наш ще не закінчився. У цьому відео ми з вами розглянемо реальні приклади купівлі нерухомості у Варшаві чи околицях клієнта мого агентства нерухомості. Подивимось, купували вони за власні кошти чи за допомогою іпотеки, який метраж, за які суми. Почнемо з першого прикладу. Це в нас купівля у районі Таргувек, Варшава, вартістю один мільйон десять тисяч злотих. Це була в нас трикімнатна квартира метражем шістдесят чотири метри квадратних. Також паркомісце було у ціні вже враховано цій нерухомості. Це був вторинний ринок, дві тисячі восьмий рік будівництва, і купівля у нас була за допомогою власних коштів. Другий приклад купівлі у нас також вторинний ринок, але вже район Біаленка. Купівля за сімсот сорок п'ять тисяч злотих, п'ятдесят два метри квадратних. Це у нас була трикімнатна квартира на вторинному ринку, дві тисячі восьмий рік будівництва. Паркомісце у нас було враховане в вартості нерухомості. Також до ціни у нас було врахована комурка локаторська, це такі приміщення, де ми можемо зберігати наші речі у е, Польщі, а також це була купівля у нас за допомогою іпотечного кредиту. Цікавить купівля нерухомості у Варшаві чи околицях, то у мене в агентстві ми маємо безкоштовні консультації. Перед тим, як купити житло, ми допоможемо вам розібратися з бюджетом, з районом, з етапами купівлі на наші безкоштовні консультації. Неважливо, купуєте ви за допомогою власних коштів чи за допомогою іпотечного кредиту. Для того, щоб записатись на цю безкоштовну консультацію, потрібно перейти у наш бот, посилання на який є під цим відео. Ви заходите у бот, обираєте купівлю за власні кошти чи за допомогою іпотечного кредиту, і наша команда з вами зв'яжеться для того, щоб допомогти вам проконсультуватися абсолютно безкоштовно. Третій приклад у нас купівля вже в районі, який називається Урсинов. дев'ятсот тридцять тисяч злотих, п'ятдесят сім метрів квадратних, дві окремі кімнати плюс кухня окрема. Що рідкість, до речі, у Варшаві, адже у нас зазвичай йде салон з кухнею поєднаний. Це був вторинний ринок, дві тисячі другий рік будівництва і купівля за допомогою іпотечного кредиту. Четвертий приклад у нас купівля у районі Віланов, дев'ятсот вісімдесят тисяч злотих, сорок дев'ять метрів квадратних, дві кімнати з паркінгом, дві тисячі шістнадцятий рік будівництва, тобто це в нас вторинний ринок, купівля за допомогою іпотечного кредиту. Важлива інформація, усі ці квартири, які я зараз назвала, вони були куплені вже у стані з ремонтом. Тобто всі наші клієнти купили нерухомість, де був хороший ремонт, і вони вже зразу могли заїхати і жити в цій нерухомості. А зараз я вам розкажу ще приклад купівлі на первинному ринку нашими клієнтами, де потрібно було зробити ще додатково ремонт, тобто дорахувати до вартості нерухомості додатково ремонт.
Отже, п'ятий приклад купівлі на первинному ринку без ремонту. Це у нас була купівля у районі Біаленка за один мільйон двісті сорок три тисячі злотих, сто двадцять три метри квадратних, і це в нас була сегмент, тобто це не квартира, а повністю у нас партер, перший поверх польський і піддашя, тобто в нас майже три поверхи. А також у ціні в нас було враховане паркомісце, яке було перед будинком, а вихід з салону у нас був на огрудок, і це все було у вартості один мільйон двісті сорок три тисячі злотих. І, як я вже сказала, до ціни варто, звичайно, врахувати те, що потрібно зробити ринок, ремонт на первинному ринку, і це була купівля за допомогою іпотечного кредиту. Важлива інформація, купівля на первинному ринку була з нашої бази агентства, де ми не беремо оплати від клієнтів. Тобто ми працюємо як ріелтори, і у нас є послуги пошук та супровід при купівлі нерухомості у Польщі. Кейси з купівлі на вторинному ринку – це була додаткова оплата для ріелторів. А первинний ринок ми маємо два варіанти. У нас є нульова база, і саме цей об'єкт був куплений з нульової бази, де ми співпрацюємо з забудовниками і не беремо від вас, як від клієнта, провізії для агентства. Тому, якщо ви хочете зробити підбір на первинному ринку з нульової бази, то ми можемо вам в цьому допомогти, або ж допоможемо вам зробити підбір на вторинному ринку, де вже потрібно буде заплатити за послуги ріелтора. Але, як я вже сказала, моє агентство ми робимо не тільки пошук, тобто ми не просто підберемо вам об'єкт, ми робимо повний супровід, повну правову перевірку об'єкту, ми консультуємо вас, супроводжуємо на кожному етапі, і навіть після купівлі ми вам також допоможемо заголосити правильно купівлю нерухомості у Польщі. Напишіть у коментарях, який кейс вам був найбільш цікавий або яку нерухомість ви хочете купити для себе. З вами була Куба Євгенія. Не забувайте підписуватись на канал, адже на каналі у нас тільки реальні приклади і тільки корисна інформація про ринок нерухомості у Польщі.